Доброго дня! Сьогодні я вам продемонструю функціонал додатку PointUp. Почнемо ми з головної інформаційної сторінки, де вказаний наявний функціонал, можливості та інше. Далі перейдемо до реєстрації. Зареєструємось як вчитель. Заповнюємо дані та продовжуємо. Обираємо потрібний предмет. Далі ми бачимо інформацію про реферальну програму. Підтверджуємо пошту, обираємо підписку. Під час оплати важливо вказати точну суму та ввести коректну електронну пошту. Після оплати потрібно буде ще раз зайти в аккаунт. Можна заходити як і через Google, так і через логін та пароль. Тепер, як бачимо, домашню сторінку. Можемо додати учнів. Вони перейдуть по нашому посиланню, зареєструються або увійдуть вже в існуючий аккаунт, і тоді побачимо їх у вкладці «Студенти». Далі об'єднаємо учнів у групу та заповнимо даними. Тепер створимо тест. Для цього можемо скористатись штучним інтелектом.
Тест можна наповнювати як і власними завданнями, так і завданнями, згенерованими ШІ.
Створимо завдання та додамо зображення.
Можемо й змінити положення зображення, як нам потрібно. У вчителя є можливість також редагувати тест.
Також у вчителя буде й доступ до тестів платформи. Можемо переглянути та призначити учню. Далі призначимо власні тести. Якщо дедлайн не вказувати, то тест буде без обмежень по терміну здачі. Пропустимо до моменту, як учень пройде тест. Можемо переглянути профіль, надати доступ до перегляду своїх результатів, статистику, пройдені тести. Як нажмемо на тест, то побачимо результати відповідей. Тут можна з допомогою штучного інтелекту згенерувати тренувальний тест на основі помилок у тесті. Перейдемо до матеріалів. Тут можна завантажити PDF, аудіо або відео. Матеріали можна також призначати учням. Після цього вони матимуть доступ до них. Далі розклад. Тут додамо необхідне заняття. Після цього можемо редагувати його. Далі перейдемо у розділ «Керування підпискою». Якщо беремо підписку лише на місяць, можемо вимкнути автопродовження. Також можемо змінити план. Ось ми і бачимо детальну інформацію щодо реферальної програми. Далі додаткові пакети, що можна докупити, якщо не буде вистачати генерації тестів з допомогою штучного інтелекту. Можна й додати додаткових учнів та тестів. Ну і щоб не було розбіжностей, тести у підписці – це загальна кількість тестів, що може створити вчитель, а генерація тест з ШІ – це просто можливість генерації. Нижче можемо бачити історію платежів.
На цьому все. Всім хорошого дня та до побачення. З повагою, команда PointUp.